Всім привіт! Сьогодні обрізали свою зимову цибульку. Получилось ось таких 4 невисоких ящичка. Два біла цибулька і два золотиста. Ну, я б не сказала, що це дуже великий врожай, але цибулька гарна. Будемо сподіватися, що вона не буде гнить. Так, прибратися тут трішки треба буде. А ось чесничка, на жаль, мало. Дуже врожай поганий. Частина згнила, пов'язала пучечки. Треба буде залишити найбільший на посадочку, чи обмінятися, чи просто посадити, залишити. І залишити на закатку. Треба буде ложити в закатку. Сподіваюсь, купувати не будемо. Думаю, обійдемося своїм хоч і мало. Який є, но все-таки урожай. Всім пока!